Capo, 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 capo.
For the gang, we done made a team. Glock come with a laser beam. Lay 'em down, I ain't playing around when I'm in your town, but I'm off the lean. Like subtitles, I be on the scene. With this block work, I'm getting major cream. Like yo, like yo. I, I, I see them peeping my swag. I see, I see them peeping my bag. Like this, that shit they never had. Like whoa. Like whoa. Pride, pride, product all up in my joggers. All of these rappers are really my kids, cause I birthed them and they call me father. He a hoe. The streets be talking, they know. They know you wrote all them names in your statements and they know you told on your bro. All the street shit I bees with. Glock four five.
Вітаю, друзі! З вами Олександр. І сьогодні в нас на огляді ось такий цікавий гаджет від компанії Nitecore. Це вентилятор Nitecore N E F десять. Портативний, розбірний, з вбудованою лед лампою. Дуже цікавий гаджет. Даний гаджет надан на огляд офіційним представником відомого бренду Nitecore в Україні, магазином Nitecore точка ю а. Гарна новина, друзі! Ви зможете придбати будь-який ліхтар, гаджет чи спорядження із широкого асортименту магазину зі знижкою десять відсотків по промокоду FonaristS. Нагадую, друзі, що гарантія від одного до п'яти років на всі товари бренду Nitecore надається тільки на товари, придбані в офіційного представника бренду в Україні. Посилання на сайт магазину та промокод на десятипроцентну знижку ви знайдете під цим відео. Надходить прилад в ось такій здоровій коробці. В ній написано, що вхідний струм п'ять вольт два ампери, десять тисяч міліампер годин це акумулятор. І вихідний струм також п'ять вольт два ампери. Також із приладом надходить інструкція, зарядний кабель і ось така тринога. Дуже цікавої конструкції. Також в комплекті надходять два ось такі карабіни. Тож, друзі, як це виглядає у роботі? Ви просто вмикаєте вентилятор на потрібній вам потужності. Ну, наприклад, я включу максимальну. Якщо у кімнаті або в палаці темно, ви також можете включити освітлювання. І ось так це буде виглядати. Або в такому положенні, або ви можете підвісити його над собою. І також, як бачите, на шарнірі даний вентилятор я можу повертати як завгодно. Тож, друзі, що заявляє нам виробник? Ємність повербанку десять тисяч міліампер годин, на триста шістдесят градусів регульована голова і регульовані по висоті ніжки. Також заявляють нам, що тут п'ять лопатей, проєктують три рівні швидкості вітру. Мінімальний рівень шуму. Тож, друзі, давайте порівняємо. Це дешевий вентилятор з Аліекспресу і Nitecore. Вмикаємо також три режими. Мінімальний режим, Середній, максимальний. І в два рази більший Nitecore. Мінімальний режим, середній і потужний. Також виробником вказано три способи використання, тобто стоячи, ручний спосіб і на підвісі. Також на задній частині ми можемо побачити під такою гумовою захисною заслонкою, побачити два порти. Type-C це для заряду самого гаджету, а Type-A для зарядки якихось гаджетів від самого вентилятора. Ось так заряджається даний вентилятор, як бачите, там горить червоним. І ось такий зарядний струм. Тобто один і дев'ять ампера при п'яти вольтах. Тут, друзі, ви бачите характеристики даної моделі. Вентилятор працює на низькому рівні двадцять сім годин, на середньому тринадцять і на високому вісім годин. Час роботи світлодіодної лампи на низькому сто годин, на середньому п'ятдесят годин, на високому двадцять вісім годин. Це в зібраному вигляді, ви бачите його зараз. На штативі ось так можуть розсуватися ніжки, як бачите. І також у штатива є два положення, тобто можна зробити поворот сюди, тобто ось так. І е, при цьому він буде ставитись вище. Е, правда, при цьому він буде не такий стійкий. Але якщо виникне така потреба поставити його вище, то ви це зможете зробити з допомогою також такої, такого регулювання. І можете встановити ось так. Штатив регулюється по рельєфу. Тобто, наприклад, якщо у вас є якась нерівність, то ви можете зробити ось так. Як бачите, він знову стоїть прямо. При цьому задня ніжка у нього піднята. Вентилятор має п'ятилопасну конструкцію, що, звичайно, посилює потік повітря. І також з'ємну решітку. Якщо ви повернете ось так, ви можете зняти її для очистки. І, як бачите, ось така конструкція самого вентилятора. Те, що ви бачите по боках, це світлодіодна лампа. І ось так ви його закручуєте назад. В задній частині вентилятора ми бачимо ось такий крюк для підвішування його. Якщо ми відкрутимо штатив, то ми зможемо використовувати його як підвісний вентилятор і ліхтар також. Тут, як бачите, є отвір для штатива. Крім цього штатива можна використовувати також штатив для фотоапарата. Але у цьому штативі є регулювання. Зверніть увагу, що тут, крім цієї гайки, як я вам вже показував, що регулюються ніжки.
Ось так це виглядає їх регулювання. На їх нижній частині, як бачите, такі є резинові накладки. І фіксація, як бачите, така фіксація, подивіться, бачите? У різних положеннях. І є ще отака гайка зверху, яка фіксує поворотний шарнір. Якщо ви крутите в цю сторону, шарнір вільний. Якщо вам треба зафіксувати, ви фіксуєте поворотом вліво. Шарнір повертається на всі триста шістдесят градусів, ви можете регулювати його, як вам заманеться. Для підвісу вентилятора використовується карабін, який йде в комплекті. Їх йде там аж два. У верхній частині вентилятора ми бачимо кнопки керування. Перша кнопка – це керування вентилятором, друга кнопка – це керування світлодіодною лампою. І третьою кнопкою ми задаємо час. Одна година, три години, п'ять годин. Для економії енергії, якщо ви забудете його вимкнути. Тут ми бачимо чотири, три положення і четвертий також світлодіод, який сигналізує про мережу. Про мережу, про заряджання, все це відповідає цей діод. А це три положення. Три положення керування саме вентилятором. Тобто на першому положенні він вмикається на малих оборотах. Це друге положення. І третє положення. Тут ми вже чуємо роботу вентилятора. І на четверте натискання ми вимикаємо вентилятор і все. Також ви можете використовувати його як ручний вентилятор, як бачите. Тож, друзі, вже добре стемніло, і ми будемо проводити зйомку на палубі корабля. І ось це буде у нас зона комфорту, на якій ми будемо проводити зйомку. Тож те, що ви бачите, використання даного вентилятора, ось бачите, він знизу стоїть справа, і підсвічує зону комфорту. Можна так його поставити знизу. Якщо подивитись на це зблизька, це виглядає ось так. Тепер, друзі, підвісимо його нагору. Це зона комфорту із вентилятором від Nitecore. Виглядає ось так. Це найменше світло і середній струмінь повітря. Звичайно, можна вімкнути і самий малий, тому що вже вечір і вже достатньо прохолодно. Зараз спробуємо ввімкнути більш потужне світло. Чесно кажучи, я думав, що самий низький це п'ять люмен, це десь так і є.
І побачимо, скільки по прикидках інший режим. Це більш потужне світло, я думаю, це десять люмен. І оце, я думав, що десь двадцять, але це більше, друзі. Це десь люмен тридцять-сорок світла. Тому що ви бачите, він може якесь наметове містечко ціле може освітлювати. Цього буде достатньо. Тож, друзі, що у висновку? Дуже цікавий вентилятор з багатьма функціями, як бачите, і світлодіодне освітлення, кілька режимів, кілька режимів самого вентилятора, використання на змінному рельєфі, використання як кемпінговий і ліхтар, і вентилятор. Єдиний недолік – це те, що немає повноцінної індикації розряду батареї, звичайно. Є тільки індикація повного розряду, коли вже мигає червона лампочка, тоді пора заряджати. Я не вважаю це критичним недоліком, але, звичайно, це трішки неприємна річ. В цілому я вважаю, що плюси значно переважають один єдиний мінус цього гаджета. Тож рекомендую до покупки. Якщо огляд сподобався, ставте лайки та підписуйтесь на канал. На все добре, друзі!